Добрий ранок. Ну, чи, мабуть, уже день, одинадцять годин. Хочу вам виставити слідуючу тезу, сто двадцять восьму, пробудження Духа України. Ну, я спочатку один анонс виставив по системі, що це система відновлення популяції білої раси, але потім змінив назву, тому що тут все, ну, вже набагато серйозніше. Поздравляю вас з перемогою, тому що на цей момент вже не існує в світі сили, яка може здолати Україну. Тому що почало проявлятися поле духа. Фактично, люди почали відчувати дух України. Саме дух України. Не Київської Русі, не Великої Скіфії, не Великої Болгарії. То минуле. Да, тоді системи мали такий частотний діапазон і називали теж духом тих об'єднань. А зараз саме дух України. Що на сьогодні є Україна. Немає ніякої Київської Русі, так що ніяку Русь святую чи Велику Скіфію ніхто відновлювати не буде. Народжується нова спільнота людей. Отака система святилищ, створена пращурами, вона якраз і потрібна для того, щоб відтворити людську популяцію. Якщо ця система стосується білої раси, то вся земля покрита, ну, як квіточками, фактично такою системою подібною, але вона не проявлена. Ну, якби не, не набудовано ніяких святилищ, а просто вона існує як в голографічному вигляді. Знову ж кажу, це десятикутні зірки. Вони об'ємні, це в площині система має вигляд восьмикутної зірки. Алатир чи Алахтир, як її називають, а в дійсності це об'ємна зірка. Получається десять на один напрямок, звідки прийшли, той кут, що хай в землі, і дев'ять напрямків еволюційного розвитку. Чому от коли на шестикутній зірки Велеса зображено трикутник, який вниз вершиною, це Гоїв, як кажуть, ну, називають Моген Довід, зірку Велеса, а в них навпаки пірамідка.
Тому що дійсно з кореня росте, дерево розширяється вверх, тому дійсно отак само і тут виходить. Це, це, це дві піраміди, які пересікають одну одну. От десятикутна зірка. Дійсно, от звідки йде еволюція, а далі вона розходиться на дев'ять напрямків. І таких зірок, вся поверхня Землі покрита такими зірками. Тільки, скажу, побудована на площині одна зірка, а там вони просто не проявлені. Ну, десь, можливо, якісь святилища є, я, чесно кажучи, не вивчав. Фактично все покрито сіткою. Відповідно, кожен народ повинен жити на своїм Богом даній землі. Вібрації місць різні, і вони відповідають різним народам. Відповідно, коли ти живеш на своїй землі, твоє Д Н К коригується, ти сприймаєш інформацію, і, відповідно, розвиток іде максимальний на цих землях. Чому богообрані затіяли оце переселення різні, перемішали людей, щоб вони на чужій території знаходилися, щоб вони не пробуджувалися, щоб них можна було вести зомбуя, тому що люди, щоб саме не сприймали з простору інформацію. Так що все вже практично відбулося, те, що ви ще бачите, відбувається в Україні, це йде інерція. Я далі поясню по сценаріям богообраних, що вони хотіли, ну і досі хочуть, ну цього вже не буде. От уявіть собі, що по еволюції спочатку там були клітини, наприклад. Потім ці клітини об'єдналися, якісь об'єднання, ну і еволюціонували до людини. Фактично ви є колонія, яка складається з клітин. Відповідно, ця колонія вже створила, ну, якісь об'єднання клітин, ну той же самий мозок у людини. І фактично це вже не клітина, а більш складна істота. А тепер уявіть собі, що всі люди об'єдналися в одну істоту, і фактично людина є клітина. От зараз відбувається цей процес. Фактично, людство все себе усвідомить єдиною істотою. Той, хто не зможе усвідомити себе, він не залишиться у цій істоті. Ну, фактично, фізичне тіло не залишиться його. Тому що програма душа, вона залишиться, буде трансформована, а от фізичне тіло вона не зможе. От фактично зараз іде такий еволюційний процес. Проявляється оце колективне тіло людства, щільне колективне тіло, ну, умовно. Так що процес дуже серйозний, нічого подібного не було раніше. Сонечко зайшло, зразу темно, те штору закривав і лампу виключав. <clears throat> Так що процеси дуже цікаві. Тепер хочу дещо пояснити вам по тим сценаріям, що богобрані запустили. Ну, я звернув увагу, що вже Зеленський звернувся до добровольців всіх країн, щоб вони їхали в Україну воювати з Росією. Фактично, ще в чотирнадцятому році я колись розповідав, що коли три комбата депутата їхали з Маккейном поспілкуватися, вони стали не в ту чергу, і замість Америки вони стали в чергу на Домодєдово. І прогавили літак. Ну, відповідно, вони виходити далеко не могли. І от вони тоді відкрили штаб по запису добровольців, ну, до нас на Донбас. Ну, тоді тільки посміялися. Мені тоді ще позвонив Андерс, старійшина ложі з Лондона, друг Маккейна. І каже, Маккейн питає, каже, вони всі там такі ідіоти, чи як? Кажу, ну які вони можуть бути? Ну, відповідно, вже тоді якби цей запускався сценарій, що будуть добровольці записуватися з усього світу і будуть їхати воювати в Україну. Фактично проти Альянса Росія, Білорусь, Китай виступить весь світ. Що вчора сказав Байден? У мене була альтернатива розпочати Третю світову війну, чи от зараз інша. Чому там він виділяє там шість з половиною мільярдів, щоб сюди контингент Європу додатковий натовських військ, і в Україні там на зброю багато, вже почали зброю давати. Ну, фактично, коли світова армія зіткнеться з китайською, то прослойка українців, росіян і білорусів буде розчавлена. Ну і фактично білу расу знищать. Я вже в своїх відео казав, що свого часу планувалося, що китайці забезпечать світове господство. Відповідно, мільярд китайців повинен загинути в Третій світовій війні. І вони от хочуть цей план реалізувати. Все по цьому плану. Так що це все договорняк, що зараз відбувається. Ви ж бачите, такі маразми пішли. Але вони не враховували якраз пробудження духу. Тому що це сама потужна зброя. Робили все, щоб зброї в Україні не залишилось. А зараз, виходить, людям зброю не видають, люди починають, як козацькі часи. Зброю може бути все. І до них починає доходить, що сама краща зброя – їхня думка, їхній дух. Ви там бачили відео, коли люди вийшли на вулицю села, і колона повернулась ворожої техніки. І багато таких проявів. Там показували і аутіста, який кидався під танки, щоб зупинити колону, і багато чого. Тому що працює сценарій вже матриці духа. Відповідно, всі сценарії Будь-які жерці, вони не працюють вже. По інерції воно ще відбувається, да. Тому що багато людей вірять, вони загітовані, вони там якісь бредові ідеї вірять, і воно ще існує. Але все вже. Це вже агонія пішла системи. <clears throat> Я вам дещо поясню, якби підґрунтя цього процесу. Ну, там на заставці зліва там система святилищ і напис Теза сто двадцять вісім пробудження Духа України. До речі, ви звернули увагу, яку, які знаки має техніка російська? Вона має букву Z. Фактично це ЗІК. Ну, так само, як у писаря там студія «Заповіт» через латинське Z. От вони використали. Фактично, матриця показує, що вони виконавці ролей якраз сценарія матриці. Ви розумієте, що все, що ми зараз робимо, це є рольова гра. Кожен грає свою якусь роль. Він не усвідомлює цього. У нього є роль, він її грає, якщо він гарно грає, він отримує пряники, якщо погано грає, він отримує кнута. А зараз, виходить, дає можливість людям стати самим собою. Вони можуть знімати інформацію по відчуттям з поля духа і робити те, що їм якби по душі. Фактично нема примусу. Ну, для цього треба собі здолати систему добро і зло. Тому що ті, хто будуть мати в голові систему добро і зло, вони не зможуть знімати інформацію з поля духа. Ну, от тепер деякі моменти вам розповім, як бабуся мене вчила. Моя бабуся дуже погана спадковість була для ворогів. Вона правнучка Івана Дмитровича Сірка через дівчинку-сирітку, яку фактично сховав Сірко. Вона окремо жила. Вона правнучка Вишневецького Дмитра. Ну і відповідно і далі короля Польщі Вишневецького Корибута. До речі, знаєте, чому тоді не Польща, а Реч Посполита була? Чому назва Реч Посполита? Річ поспіхом злита. Ніхто не задумислювався в назвах. Це ж не просто назви давали. Швиденько сліпили державу Реч Посполиту. Тому що було об'єднання князівство Литовське, від нього шматок одірвали, богообрані, і зліпили Реч поспіхом злиту. От звідси назва Річ Посполита. Ну, це не так багато людей знають, чому ця назва. Ну, а в спадщину бабусі перейшло від доньки Корибута Вишневецького. Хай вона незаконна, якби від незаконної жінки, але від коханої жінки. Ну і відповідно, Тут і Ярема Вишневецький, по іншій гільці там є хан Крум болгарський, я вже казав, там Роголот Сіверський, зрозуміло, Рогніда, ну і Володимир Кровавий Хреститель Русі. Ну і багато ще кого. Відповідно, моїй бабусі дуже погана спадковість була для ворогів. І, відповідно, вона багато чого знала, і, і все, що знала, вона практично мені передала. Да, виховання було досить цікаве, фактично, ну, з трьох років, мабуть, десь. Вона мені почала, що спробуй відчути дух пращурів. Я от пробував в дитинство відчути дух, ну, наприклад, до дух Сірка ж того, фактично приходило майже одні й ті ж моменти. От перед боєм, от він відчуває, що все буде добре, буде перемога, ну якесь таке внутрішнє, як зібрання, як наче стислиться все сюди до серця і на загривку волосся дибом. Очікування від битви. Хоч він розуміє, що все буде добре, але все рівно, якщо будуть якісь непрораховані речі, він готовий зреагувати. І весь час приходив оцей стан. Фактично, коли я пробував відчути дух Івана Дмитровича Сірка. Ну, в інших там по-різному було. Саме важко було мені відчути та гілка, що від діда прийшла. Тому що там гілка йшла від царя Давіда і Соломона, і гілка йшла поєднана. Шахід Аллаха Салахуддин, Саладин. От Салахуддина мені було простіше. Я міг відчути дух цієї людини. А от як поєднати дух, я міг відчути і дух і Давіда. Але як поєднати в собі це, я довго не міг. До п'ятнадцяти років включно мене розривало, коли я пробував поєднати дух пращурів, ті, що тут були, з царем Давідом. І з цим. Мене прямо, я навіть коли маленький був, ще бабі казав, ба, ну що ти не могла знайти собі українця? Ну що ти жида собі знайшла? Вона каже, підросте, зрозумієш. Твій дід був гарною людиною. Ну і потихеньку я все-таки зміг поєднати. Ну я ж кажу, десь п'ятнадцять років включно в мене оця йшла боротьба внутрішня. Ну те, що по Кавказу вона казала, що тобі на Кавказі кістками пращурів їхню кров'ю всі дороги омиті, хоча прізвище називала. Там було простіше. Я просто уявляв дух цих пращурів, да, приходили обличчя в шапках, в черкесках якихось пращурів. Я дійсно відчував їхні відчуття оці всі, як вони боронили свої гори від Росії. Ну і таким чином, коли вдалося мені поєднати оцих протилежних, ну фактично, того ж царя Давіда з Сірком і гілкою Святослава, в мене така сила з'явилася, що, чесно кажучи, я не знав. Я кажу, ба, а що воно таке? Каже, я таку силу, в мене враження, що я можу світ перевернути. Вона каже, да, все вірно, забудь цей стан. Каже, він ще поки не вчасно, але ти зрозумів. Ти просто в собі прибрав систему добра і зла. Ти поєднав те, що не можна поєднувати було. Тому що дійсно це роди були часто ворожі. А я їх якби в собі помирив, тому що я спробував відчути дух цих пращурів. А на рівні духа там нема ворогів. І дійсно дуже потужна сила. Ну, сказав, забудь. Кажу, а коли ще й згадаєш? Ну, коли там вже в тебе свої онуки будуть. Ну, от на сорок шість років я й забув практично. А тут я почав згадувати той стан. І коли я вчора знімали на кургані відео, коли мені дзвінки йшли з усієї України, фактично відбулося, ну, фактично вже активізація, що люди почали вже саме усвідомлювати, що вони якусь силу отримали. А ця сила якраз дух України. Ви почали відчувати простір, який зараз на Україні. Тому і не випадково там, там людина одна позвонила, що після нашого спілкування почався обстріл і залетів снаряд в батьківську хату. Батьки були в хаті, але снаряд не розірвався. Так от, виходить, ви саме проявляєте простір, в якому неможливий негатив. Да, в момент дзвінка ви підключились до інших людей і до мене, а я знаходився на курганних полях, у нас на лівобережжі там, в районі кургана, висока могила. Воно, виходить, якби посилило зв'язок. Але все рівно це ви саме простір зорганізували. І навіть снаряд не міг зірватися, тому що він в системі добро і зло, а тут вже простір був, дійсно природної раціональності. От він і не розірвався. І якщо ви звернули увагу, що в Харкові багато, там не гради, а ті більші смерчі, вони не розриваються. Та й не тільки в Києві. Тому що простір люди змінюють на природній простір. А для природи якісь снаряди – це неприродньо. І вони фактично не підриваються. Да, вони втикаються в асфальт, вони пробивають житло в кімнату, попадають, але не підриваються. Так що все воно працює і робите це ви.
Ви проявляєте цей простір. І воно зростає. От мені ввечері позвонили хлопці з тероборони, ну якраз той хлопець, що шарики мені присилав. І дякую за допомогу. Ну те, що я згадав, це не те, що я чисто поміг. Це фактично вже колективна допомога. Тому що я ці шарики розіслав і роздав десяткам людей. Вони їх використовують, вони засинхронізувались на ці природні частоти. Відповідно, допомогу тим двом батальйонам, які в оточення попали, яких довбали авіацію на Харківщині. Йшла вже колективна допомога, а не то, що я чисто утримав, допоміг. Це вже колективна допомога йшла. Да, хлопців кинули, як завжди. Дали по автомату, вивезли туди, а там оточили і ще почали авіацію довбати. Керівництво кинуло, навіть була машина зброю за кордону, але як користуватися, ніхто не показав хлопцям. Там було, мабуть, чим і літаки збивати, і танки. Ну, хлопці на броні всі виїхали, тисяча двісті чоловік, два батальйона, і, по-моєму, і той же ту вантажівку допомогою забрали. Ну і, зрозуміло, почали саме вже розраховувати на себе. Ну, знову ці батальйони якби докомплектовувати і готуватися йти в бій. Так що зараз дуже серйозний процес. Відповідно, запущено воно було богообраними, ну, якби в рамках програми Межимор'я там чи як, ну, фактично для знищення білої раси. Те, що я сказав, що між Китаєм, між міжнародною армією, бо це не тільки НАТО, вже точно б не залишилося, точно б тут вже перемішали б усе. Те, що кажуть зараз, що якась ядерна зброя, вже нічого не буде. Тому що все, дух України проявився, люди почали сприймати. Діє воно миттєво практично. Вже мені багато дзвонили, я не встигли ми подумати, а воно раз і відбулося. Ну, я казав, головна зброя буде думка. Так що не лякайтеся, якщо вас там зброю вам не дають. Козаки використовували все як зброю, а саме головне ваш розум, ваша зброя. Так що це дуже цікаво. Пробуйте відчувати цей простір нової України. Фактично цей простір буде по всій землі таке піде. Тому що багато мені і по Україні, і з Росії, що хочеться обняти тих, хто поряд, з ними єднатися і фактично створювати, ну, інше життя, якби. Ну, зрозуміло, що зараз якби захист іде в Україні, об'єднання йде для того, щоб захистити.
Але от агресії немає до тих, що йдуть. Тому що цю енергію не можна використовувати в агресію. Тільки в позитив. Тому що якщо буде агресія, значить у вас в голові система добро і зло залишилась. А такі будуть знищені. Сама система такі знищить. Тому що в новому просторі місця для добра і зла немає. Тут є тільки природна раціональність. Так що контролюйте свої емоції. Зрозуміло, що воно не зразу вас буде вбивати. Але якщо ви не зрозумієте зміни, які відбуваються в просторі, у вас майбутнього нема. Ну, я поки не буду лізти, як єднаються світи в цій системі. Ну, поки ще не можу пояснити. Але ця система об'єднує і світ мертвих, і живих. Це система проявлення, ну, не тільки популяції, як я сказав, білої раси, це популяції всього людства. Ну, поки я ж кажу, інформацію я не можу, тому що ну, рівень такий, поки мені важкувато її всю зняти і пояснити вам, ну, через логіку, як воно буде відбуватися. Та тим більше, що воно буде сам іти вам кожному якийсь пазлик, так що, можливо, мені і не треба буде, ну, якісь підказки буду давати. Так що ситуація в нас дуже гарна. І те, що і ще ця інерція йде, ну, вони ж по сценаріям працюють. Ну, а саме головне, коли до людей дійде, що це всього-навсього гра. Якщо ти перестаєш грати роль, бо вона тобі не подобається, стаєш сам собою, то зовсім інше життя починається. От Україна і дасть приклад цьому світу отакого іншого життя, полі духа. Що коли відчують, що таке дух. Так що пробуйте в собі поєднати дух ваших пращурів. Тому що я колись в своїх відео казав, що навіть якщо одна людина залишається з цілого роду, вона має енергію всього роду. І ті пращури всі стоять за спиною. Так що пробуйте це зрозуміти і усвідомити. Тому що зараз дуже багато буде залежати від вашого усвідомлення. Тому що це посилення оцих програм, які вже йдуть з поля духа, з матриці духа, і Всевишнього Творця. Вчіться жити в просторі Всевишнього Творця. Да, не дуже просто спочатку буде. Це не так, як в просторі Господа Бога, де все розписано по інструкціях егрегоріальних систем. А тут, що відчуваєш, те й робиш. І будьте саме собою, все буде нормально. Ну, мабуть, і достатньо. Всього найкращого. До побачення.